Одного разу я опинився в Ізраїлі на зустрічі одного мільярдера з талановитими стартаперами. І він спитав: скажіть мені, будь ласка, шановні стартапери, уявимо, що у вас двадцять ідей. Скільки з них хороші? І стартапери почали казати, хтось каже п'ятнадцять, п'ять, максимум три і так далі. Він каже, ні, я з вами не згоден. Ви ж талановиті стартапери. Якщо вас запросили на цю зустріч, ймовірно, двадцять з двадцяти – це непогані ідеї, це хороші ідеї. І якщо ви, розумні люди, молоді, з великою кількістю енергії, думок, зможете приділити їм увагу, скоріше за все, двадцять ідей можна довести до того, щоб вони дали якісь результати. Але він сформулював інакше. Скільки ідей з двадцяти найкращі? І відповідь очевидна. Тільки одна. І він говорить, вам треба не схопитися за двадцять ідей, вам треба приділити час, подумати зовні, подивитися на ситуацію, те, що називається helicopter view, зверху, і розробити для себе певну методологію, подумати як консультант, а яка з цих ідей є найважливіша, найкраща, найперспективніша, яка може дати вам максимальний мультиплікатор на вкладені зусилля. І в цей момент, коли ви зробите свій вибір, у неї з'явиться дев'ятнадцять конкурентів. І вам треба їх вбити.